Російський центробанк тріщить по швах. Не минуло й 2 місяців з моменту останнього підвищення ключової ставки ЦБ, як кремлівські банкіри знову заговорили про подорожчання кредитів та нездатність утримати курс рубля Україні. В результаті Банк Росії йде на новий історичний рекорд, точніше, антирекорд.
Сегодня в российской экономике ситуация, которая в шахматах называется цугцванг. То есть любой следующий ход или Центробанка России, или российского правительства делает ситуацию еще хуже для игрока. Вот именно в такой ситуации сейчас находится российская экономика.
Ключевая ставка ЦБ останется на нынешнем уровне 21%, либо она будет повышена, и если да, то до какого уровня? 22-23. Большинство аналитиков ожидают, что 23, но есть и какое-то количество экономистов, которые думают, что ЦБ повысит мягче, слабее, до 22. И есть экстремистский вариант, предполагающий, что ЦБ не просто повысит до 23, но еще и скажет, что с высокой вероятностью мы оставляем за собой возможность в феврале, если инфляция не замедлится, то повысить до 25.
За такого сценарію, запевняють аналітики, кремлівські рублі остаточно перетворюються на фантики і незабаром коштуватимуть дешевше, ніж папір, на якому вони надруковані. 25-відсоткова ставка російського центробанку – це навіть не цвях, а скоріше багатотонна шпала у кришку труни Росії. Щоб зрозуміти, наскільки подібні дії ЦБ руйнують і без того загниваючу економіку РФ, що ледь дихає, варто поглянути на відсоткові ставки саме виданих кредитів. Варто зазначити, що й раніше дозволити собі позики в РФ могли далеко не всі. Проте відтепер на такий крок наважуються хіба що божевільні.
Ставка уже повышена достаточно сильно. Прирост кредитов замедлился, по крайней мере, потребительские кредиты, ипотечные кредиты, кредиты, выдаваемые наличными рублями. По всем этим линиям снижение примерно на 30%.
Виходить, третина росіян з цього нового року може забути про іпотеки, автокредитування та навіть купівлю побутової техніки у розсрочку.
Меняют условия по своим продуктам даже с опережением ключевой ставки. Например, средняя стоимость кредита в России уже превышает 31%. То есть вы понимаете, сколько человек отдает по процентам из-за обслуживания взятых у банка средств.
У результаті неймовірними зусиллями Рада директорів Банку Росії прийняла рішення все ж таки зберегти ключову ставку на рівні 21% річних.
Принаймні на найближчі новорічні свята. Але це явний тимчасовий захід, запевняють банкіри. Відсоткові ставки за кредитами в Росії останнім часом піднялися настільки, що мовчати про це не в змозі навіть самі російські депутати, які не дуже переживають за свій народ. Навіть вони цього тижня взялися активно критикувати ЦБ і особисто Ельвіру Набіулліну.
Есть уже даже такое у них движение внутреннее, как бы фронт против руководства Центробанка, то есть это фронт тех, прежде всего, промышленников, которые очень недовольны такой высокой ставкой.
С июля прошлого года вы начали повышать учетную ставку. Насколько увеличилась инфляция? В 2 раза. Эй, госпожа Набиуллина, вы как-то вообще адекватны или нет?
А далі буде лише гірше, розуміють навіть російські чинуші та запевняють аналітики. Після Нового року Центробанку Росії, хоче він того чи ні, все одно доведеться йти на непопулярні заходи щодо збільшення ставок. Тож у Кремлі взялися за активні пошуки майбутнього цапа відбивайла, готового взяти на себе всю провину за провали в економіці.
Это может быть подход найти козла отпущения или козлиху отпущения, да, и свалить все, например, на руководительницу Центробанка, что вот все у нас хорошо, но вот она действовала как-то неправильно.
Однак насправді російський Центробанк робить все від нього залежне і навіть більше. Розв'язана Путіним війна з кожним днем потребує дедалі більше ресурсів. Кремлівський друкарський станок не зупиняється ні на секунду. З одного боку йому потрібні мільярди на підписання нових контрактників, гробові та виплати найманцям, а з іншого звідкись треба брати гроші і на захмарні ставки працівників ВПК. А от приватному бізнесу в путінській Росії зразка 2024-го місце в економіці не знайшлося.
Если они еще поднимут учетную ставку, кредитный ресурс станет еще дороже, что сделает практически невозможным кредитование большинства российских предприятий. Если они поднимут еще учетную ставку, это приведет к еще большим количествам закрытий предприятий российских, которые не смогут обслуживать кредиты. Без прекращения войны выстоять российской экономике невозможно уже даже, наверное, в ближайшие полгода. Любой ход с их стороны только будет ухудшать ситуацию. Они сами себя загнали в этот глухой угол, выхода из которого без прекращения войны просто нету.
Наступні 6 місяців, за словами аналітиків, стануть для Кремля вирішальними. Пережити цю зиму економіці РФ буде вкрай важко. А з неминучою 25-відсотковою ключовою ставкою в 2025-му і кредитами під 30-40% річних практично нереально.